Всім привіт! Сьогодні у нас ось такий гарний супчик. Пироги пирогами, а супчик треба їсти. Ось такі із твердих сортів макарони, ось такі бантики, фрикадельки такі гарні я поробила діткам. І будуть смакувати. Апетитненький, такий красивенький супець. Що ви готуєте діткам своїм? Напишіть. Сьогодні я от надумала нажарити риби. Такої гарної нажарила хека. Гарно пожарила, зняла шкуру, муку і без яйця. Така гарнесенька. А Данечка сказав, буде їсти, а Нікіта риби не їсть, але попробую його вговорити якось. Може, поїсть. Ну, тако придумляю щось, поставила ще яйця варить, супу наварила з фрикадельками, то дуже гарно поїли. Каша, пироги, отаке, чаї, котлетки, отбивнушки по чуть-чуть, не постоянно. Огірочки. Ну і таке з чесничком булочки. Ну, таким вони питаються. Щоб було смачненьке, <clears throat> не жирне, щоб було таке, знаєте, апетитне. Борщик червоний варила, теж їли. Мені дуже тяжко говорити. Я включаюся, але себе погано почуваю. І ще одне в мене таке блюдо. Я в грильниці підсушила хліб, трошки чесничком натерла, чуть майонезу і от яєчко зверху. Огірка не буду ложити, помідора вони не їдять. Данечка огірки любить, огірки будуть окремо. Ну і рибка, і кавунчик буде, ще компотики, чаї. Ну і так, ми кушаємо по чуть-чуть всяке. Їдять все, слава Богу, я думала, буде хуже, але слава Богу, що так. Супчики мої нравляться, борщик нравиться, все нормально. Дякувати Богу, що по чуть-чуть їдять, не відказуються від їди. Я рада, молодці дітки. Ну і таке, кожен день щось інше. Потім кексики зроблю. Жду, щоб трошки покращало, а воно не відпускає. Десь Віталік з Данечкою пішли, поки вона то купили ще мені льодянці якісь. Отакі діла. Будьте здорові і не хворійте, бо дуже погано болить. Нікому ми не треба больні.